Всім привіт! Ми здебільшого раніше гуляли по сосново-ялиновим ліс, лісам, а це ось такий куточок суто, суто ялинового лісу. І я вам скажу, і я вам скажу, що так, він досить похмурий та сумний. Такий, я б сказав, навіть загадковий. Ось, ось начебто вийдемо на галявину, а тут будиночок на курячих ніжках. Хоча замість будиночка на курячих ніжках, тут я бачу, цей ліс подобається бурундукам. Бурундуки шпарять, <laughs> шпарять шишки ялинові набагато краще, ніж соснові. Ялиновий ліс такий трохи похмурий, але по-своєму гарний та загадковий.